Привіт, друзі! Вітаю вас з понеділком, з першим днем після свята Пасхи. Мене звати Андрій Островський. І завтра, як завжди, черговий випуск моєї програми «Щоденник життя», двісті вісімдесят п'ятий випуск. YouTube, Tik Tok одночасно. Але завтра в мене ще один прямий ефір о другій годині в Товариство Знання, Знання України буде проводити захід. І я буду там приймати в ньому участь. Теж буде прямий етер на Ютубі. Посилання скину в шапці профіля або в першому коментарі під цим відео. А зараз я вам бажаю класного, гарного дня, сили, віри та любові. Всього вам самого світлого, друзі. І, і запам'ятайте, любові без свободи не буває, як і свободи без любові. З вами був Андрій Островський. Завтра, друга година, в Товаристві Знання прямий етер на Ютубі буде посилання. А о двадцятій, як завжди, наша чергова зустріч «Щоденник життя». Ютуб, Тік-Ток одночасно, двадцята нуль нуль.